Вітаю вас, шановні восьмикласники! З вами я, Раїса Іванівна, і я допомагаю вам вчити алгебру 8 класу. Сьогодні ми попрацюємо над завданнями достатнього і високого рівня з підручника приведення дробу до нового знаменника. І одне завдання розберемо з параметром. Пам'ятаєте, що основна властивість дробу дозволяє нам множити чисельник і знаменник на одне й те саме число або вираз, що не дорівнює нулю. В даному випадку нас цікавить множення чисельника і знаменника на ненульовий вираз. Тож, вперед. Завдання 48 позначено достатнім рівнем складності. Зведіть до спільного знаменника дроби. Подивимось. Перше завдання 2p, знаменник 5p мінус 15 і 1 поділити на p в третьому мінус 27. І так, без формул нам туго. P в третьому мінус 27. 27 – це 3 в третьому. По формулі розкладається p мінус 3, p квадрат плюс p помножити на 3 і плюс 3 в квадраті. 9. Знаменник першого дробу 5p мінус 15 дозволяє винести 5 за дужки p мінус 3. І так, новий знаменник має містити 5, p мінус 3 і p квадрат плюс 3p плюс 9. Коротко цей знаменник можна буде написати так: 5 помножити на p в третьому мінус 27. Оці міркування ви, безумовно, що маєте прописувати. Тут ви пишете за формулою скороченого множення. Тут ви пишете винесемо за дужки. Тут ви пишете новий знаменник. Так, і тепер можемо вже написати новий знаменник сюди. 5p в третьому мінус 27. І тут p в третьому мінус 27 помножене на 5. Значить, тепер додаткові множники сюди 5, а сюди, дивіться, що нам тут треба домножити.
Оцей. На p квадрат плюс 3p плюс 9. P квадрат плюс 3p плюс 9. Можемо розкривати дужки 2p на p квадрат, 2p в третьому, плюс 6p в другому, плюс 18p. Тут просто, тут 5. Ну, безумовно, складно, складно, така тема. Друге. 3а плюс 1, 9а квадрат мінус 6а плюс 1. І а мінус 2, 9а квадрат мінус 1. Як оформлювати? Ну, можемо написати, виконаємо перетворення знаменників першого і другого дробу. Можемо тут відразу писати 3а плюс 1. Тут по формулі ми бачимо, що тут 3а мінус 1 в квадраті. І тут бачимо формулу 3а мінус 1 помножити на 3а плюс 1. Тепер видно новий знаменник 3а мінус 1 в квадраті помножене на 3а плюс 1. Дивимося, на що нам треба домножувати. Другий дріб на 3а мінус 1, а перший дріб на 3а плюс 1. Чисельник першого дробу 3а плюс 1 в квадраті, чисельник другого дробу 3а мінус 1 помножене на а мінус 2. Оскільки тут просто просять привести дроби до спільного знаменника, то чисельники ми можемо писати у будь-якому вигляді, розкриваючи дужки чи залишаючи ось такий вираз в дужках. Ті, хто відчувають в собі сили, попрацюйте самостійно. Кому важко, давайте разом зі мною. І так, третє завдання. А квадрат мінус 7а і а плюс 3, а квадрат мінус 14а плюс 49. Винесемо за дужки а у першого дробу.
а мінус 7, а у другого дробу а плюс 3, в знаменнику помічаємо формулу а мінус 7 в квадраті. Якщо ми тут скоротимо а, можемо ми це зробити? Можемо. То тоді у нас залишиться дріб 1а мінус 7, а тут а плюс 3, а мінус 7 в квадраті. І спільним знаменником буде а мінус 7 в квадраті. Значить, тут ми домножимо на а мінус 7. Якось так. Четверте. 2х, х квадрат мінус 1, 3х, х квадрат мінус 2х плюс 1, 4 х квадрат плюс 2х плюс 1. Формула х мінус 1, х плюс 1. Формула х мінус 1 в квадраті. І формула х плюс 1 в квадраті. Видно спільний знаменник х мінус 1 в квадраті, х плюс 1 в квадраті. Домножуємо перший дріб х мінус 1, х плюс 1, можна формулою скористатися, тоді буде коротший запис. Тут ми домножуємо на х плюс 1 в квадраті, а тут ми домножуємо на х мінус 1 в квадраті. Ось так впоралися ми і з четвертим завданням. П'яте.
Так, давайте виконувати перетвори. Погрупуємо перші два і третій, і четвертий. Тут у нас винесеться А за дужки, буде А мінус Б. А тут винесемо мінус С за дужки, буде А мінус Б. Винесемо за дужки 2. І тут винесемо за дужки, а, це я вже винесла, поспішила, винесла 4 за дужки, да? Добре. В першому дробі ще виносимо А мінус Б за дужки. Так, і стає видним спільний знаменник. 4 А мінус Б, А мінус С. Додаткові множники. До першого дробу 4, до другого дробу 2а мінус С, і до третього дробу а мінус Б. Ну, я сподіваюся, що не наробила помилок, і ті, хто працювали самостійно, теж все у вас так вийшло. Добре. І ще одне завдання розглянемо, воно з зірочкою, але рівняння з параметрами введені до зовнішнього незалежного оцінювання, і ми маємо звертати на них увагу. І так, для кожного значення А розв'яжіть рівняння. Перше рівняння АХ дорівнює 1. Щоб знайти х, нам треба поділити 1 на а. І проаналізуємо. Ділити на 0 не можна, тож при а дорівнює 0 рівняння розв'язку немає. При а не дорівнює 0, х у нас дорівнює одиниця поділити на а. Перше рівняння розв'язане. Друге. А х дорівнює а. Якщо а дорівнює 0, то буде 0 помножити на х дорівнює 0. Це буде правильна рівність при будь-якому х. Правильно? А якщо а не дорівнює 0, тоді х дорівнює а поділити на а 1. Відповідь. При а дорівнює 0, х будь-яке число. При а не дорівнює 0, х дорівнює 1. Третє. А мінус 6 х дорівнює а квадрат мінус 12а плюс 36. А мінус 6 х. Помічаємо формулу а мінус 6 в квадраті. Тоді розуміємо, що при а дорівнює 6 маємо рівність таку, як і в попередньому. 0 помножити на х дорівнює 0. Отже, х будь-яке число. При а не дорівнює 6, х дорівнює а мінус 6 в квадраті поділити на а мінус 6. Тобто х дорівнює а мінус 6. І у відповідь записуємо об'єднані наші міркування. Відповідь. При а дорівнює 6, х будь-яке число.
При а не дорівнює 6, х дорівнює а мінус 6. Ось так. І останнє четверте. А квадрат мінус 4 помножити на х дорівнює а мінус 2. При а дорівнює 2. Що ми маємо? 2 в квадраті 4, 4 мінус 4 – 0. 2 мінус 2 – 0. Х будь-яке число. При а дорівнює мінус 2. Що ми маємо? 0 помножити на х дорівнює мінус 4. Розв'язку немає. А якщо а не дорівнює плюс-мінус 2, то х дорівнює а мінус 2 поділити на а квадрат мінус 4, а мінус 2 на а плюс 2. Х дорівнює 1 поділити на а плюс 2. Тож відповідь. При а дорівнює 2, х будь-яке число. При а дорівнює мінус 2 розв'язку немає. При всіх інших а, крім 2 і мінус 2, х дорівнює 1 поділити на а плюс 2. Ось так. Добре. Навчайтеся, розвивайтеся, обов'язково вивчіть правила, повторіть формули і тренуйтеся. І тоді успіх вам гарантований. Щиро вам бажаю цього успіху. До зустрічі!